Майже все своє життя я спостерігаю за розвитком, за діяльністю цього підприємства, тому що на цьому підприємстві працюють мої батьки. Тому, в принципі, нічого іншого не хотілося робити, займатися, продовжувати і йти далі. Ічня була в окупації буквально з самого початку, протягом місяця. Слава Богу, наше підприємство, наші ферми не постраждали. Підприємство наше, воно не зупинялося ні на одну добу, тому що ми не мали собі права такого дозволити. У нас є свої ферми, є корови, яких потрібно здоювати, яких потрібно годувати, і цю сировину, яку ми отримували на підприємство, її треба просто було переробляти, інакше вона просто пропала б і це все було б дарма. Найбільший виклик, який дала нам війна, це стимул продовжувати, не боятися йти далі, продовжувати продавати, продовжувати виробляти нашу продукцію, тому що ми знаємо, яка вона якісна. І хотілося б людям давати можливість куштувати справжню українську натуральну молочну продукцію. Ми змогли за цей період збудувати нову ферму, збільшити поголів'я наших корів, збільшити асортимент продукції, яку ми виробляємо, і продовжили виробляти те особливе молоко, про яке ми постійно говоримо. Немає того, щоб не змогла жінка. У нас дуже багато жінок працює, і вони всі такі, знаєте, сильні, такі справжні українки. Вони ніколи не здаються, вони знають, що вони роблять, і знають, для чого це вони роблять. Не бачила ніде сильніших, ніж ми. Звичайно, мрія, щоб закінчилась війна. Коли вона закінчиться, ми матимемо можливість, матимемо ресурс, бажання процвітати, розвиватися, виходити на нові ринки, створювати нові робочі місця. Наші діти, наша сім'я, наша батьківщина дає сили і бажання продовжувати, не зупинятися. Така мрія головна – рухатись, створювати і втримувати те, що ми маємо.